Під час творчої експедиції до села Сурсько-Михайлівка, заснованого ще запорожцем Микитою Коржем, знімальна група «Козацької звитяги» познайомилася з діяльністю етнозимівника У Павловича. Ця зустріч стала справжньою окрасою нашої мандрівки загубленими у часі і просторі землями колишніх вольностей війська Запорозького.
Здравствуйте, батько, здравствуйте. Здравствуйте.
Пожалуйста.
Дякуємо. Підемо подивимося. Здравствуйте. Здравствуйте. Здравствуйте.
Ми вас запрошуємо, в нас музей зимівник Павловича і музей Микити Коржа. Будь ласка, зустрічає вас. І тут у нас козак Микита Корж, його книга, і також лицарство козаче. Будуть м'яти кукурудзу своїми руками. Тут на млинку, тут ось кукурузка вже у нас пересіяна. Робимо з неї пряники, робимо кашу українську лемішку, пригощаємо гостей. От. І самі хлібчик печемо. Кукурудза дуже легко засвоюється і вона дуже багата вітамінами, мінералами, навіть золото в ній є. Починаючи від того, що Микита Корж, він був странноприємець, він приймав гостей, в нього стояла кровать спеціальна для гостей. От вона у нас стоїть. У нас дуже часто ночують люди. Запрошуємо, приїжджайте. Оці яблуні – це як символ родючості. У нас є ікона Покрова козацька. Дмитро Яворницький його віднайшов. Ілля Рєпін до нього приїжджав, намалював Коржівку, там, де ви тільки що були, нам принесли копію. Сад цвіте. І тут у нас є трошки, як заїхав у Михайлівку Стороженко, як його направили до Коржа, і зустрів його, уже 96 років було йому, але він ще був міцний, в нього була своя пасіка, він повів на пасіку. Там стояла капличка Зосіми і Саватія. От такий двір був, хата була, льохи, погрібки і такі для господарства, для сіна.
Ей, повік не стонала, щоби наша слава, козацька слава, повік не пропала. Гей! Щоби наша слава, козацька слава, повік не пропала. Гей!
У вас супер самогон, спасибо вам. Здоров'ячка вам. Спасибі.
Я вам дуже щиро вдячний, дуже дякуємо. Да.
Спасибі, приїжджали помелочкою і все, що треба буде.
Дякуємо. Хорошо. Павлович, щасливо. Давай. Щасливо, давай так. Пока, батько, давай. Да. Щасливо.
Жити до старості.